Вітаю! Ну, ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі з теми електричний струм у різних середовищах. І сьогодні перша задача – це на закріплення матеріалу, тому що ми розглядали вже подібну задачу. І в класі ми щось на кшталт такого розглядали, і потім ви вдома вже розв'язували. Але давайте спробуємо все ж таки ще раз попрацювати з такими задачами. Сила струму насичення під час несамостійного розряду в газорозрядній трубці довжиною шістдесят сантиметрів і площі поперечного перерізу п'ятнадцять сантиметрів квадратних дорівнює нуль цілих три десятих мікроампер. Скільки пар іонів виникає в кожному кубічному сантиметрі газу щосекунди під дією іонізатора? Ну, запишемо, що дано, але я тут трохи погарячкувала і вже написала все розв'язання, а потім зрозуміла, що коли потрібно було обчислювати, потрібна була система інтернаціональна. Тому, вибачте, ви відразу заготовку зробіть, а я ось тут <clears throat> трохи пізніше, тому що сантиметри мені не бентежать, а от мікроампери потрібно було перевести в ампери все ж таки. Ну і нам знов далі об'єм один сантиметр. Замість загального об'єму у нас є площа поперечного перерізу і довжина, тому що ми це зробимо час, одна секунда у нас є, ну заряд електрона нам буде потрібен, ми пам'ятаємо, що це потрібно. І потрібно зараз знайти кількість пар іонів, тобто це зворотня задача. У нас була, коли ми знали кількість пар іонів, ми знаходили там, мабуть, струм насичення, а зараз буде зворотня. Но починаємо ми все одно з того, що знаходимо формулу сили струму насичення і пам'ятаємо, що це у нас кількість заряду, який проходить за одиницю часу. А заряд – це у нас буде кількість частинок, в даному випадку одновалентних, тому електрончики, і ділити на Т. І <clears throat> знов ми з вами пам'ятаємо, що пара однозарядних іонів переносить з катода на анод, на анод один електрон. Ну, ми про це вже казали неодноразово, але давайте ще раз я про це нагадую, щоб ми це не забували. Це важливо для розв'язання задачі. Хоча сподіваюся, що після того, як ми розібрали таку подібну задачу в класі, мабуть, більшість з вас це вже зрозуміло. І так, загальна кількість частинок, як вона в нас буде визначатися? Це буде ось ця кількість пар іонів на одиницю об'єму, тобто на один сантиметр кубічний. За одиницю часу зараз ми це ось тут врахуємо. І це помножить на об'єм загальний. Ми таку формулу записували, тільки там було не S L, а там було V. Тоді сила струму насичення ми можемо замість N великого поставити ось цей вираз і отримаємо ось таку формулу. Цієї формули ми не знаємо кількість пар іонів, тобто N маленька, і звідси ми, ой, і звідси ми можемо його знайти.
Далі перевіряємо одиниці. Сила струму вимірюється в амперах, об'єм в сантиметрах кубічних, час в секундах, площа в сантиметрах квадратних, довжина в сантиметрах і заряд в кулонах. Сантиметри кубічні і звичайний у нас уходять, але це не система інтернаціональна, але ми так робили, це зручно. Але ампери мені потрібно, тому що тут кулони і секунди, і тільки з амперами я можу це пов'язати, з мікроамперами не можу. Тому були ампери і секунди. Але ампер секунда – це кулон, тобто у нас не буде одиниць вимірювання. Це правильно. І далі підставляємо числа і рахуємо на калькуляторі. Сподіваюсь, ви теж отримали дві цілих одна десята приблизно умножить на десять в дев'ятій ступені, але порядок величини ви розумієте, або десять в дев'ятій, або десять в восьмій, ну, приблизно більш-менш схожі такі результати в різних задачах у нас з вами виявляються. Добре, наступна задача, вона пов'язана з напівпровідниками, в частності, в темі, які, опір яких залежить або від температури, або від освітленості. У нас зараз терморезистор. Тобто є електродвигун, і ось тут нам пишуть, що іноді з такими електродвигунами з'єднують напівпровідниковий терморезистор. І в цьому випадку сила струму, після того, як ми вмикаємо, вона зростає не миттєво, а трохи повільніше. Ось така задача, і потрібно з цим розібра-, з цим розібратися. Я не буду зараз рисувати електродвигун, я не буду рисувати терморезистор. Давайте просто е, згадаємо, що якщо ми використовуємо терморезистор, то в нього, якщо ми будемо його нагрівати, але він буде нагріватися, якщо по ньому струм буде протікати, то е, в цьому випадку е, при підвищенні температури його опір буде зменшуватися. Якщо його під'єднають до джерела струму, ну, зрозуміло, що в запропонованій схемі ми можемо використовувати послідовне з'єднання. Тому що якщо паралельно, то це буде незалежно один від одного, це нам нічого не дасть. Тому е, ми розуміємо, що нам потрібно саме послідовне з'єднання. А далі дивіться, що у нас відбувається. Якщо з'єднання послідовне, сподіваюсь, ви ще не встигли забути, що загальний опір при послідовному з'єднанні буде дорівнювати сумі опорів електродвигуна і терморезистора. Бачите, я отак от покроково вас доводжу до висновку. Ось дуже бажано, щоб коли ви відповідаєте на такого типу задачі, ви теж отак покроково поступово доводили до підсумку, а не просто писали, вгадали відповідь, а такі молодці без пояснень. Далі, що у нас відбувається? У нас ми вмикаємо коло і струм протікає. Що це, до чого це доводить? У нас буде е, нагріватися терморезистор, і в нього опір буде зменшуватися.
У нас буде нагріватися обмотка електродвигуна, і опір у електродвигуна буде зростати. Але це відбувається одночасно. Більш того, ну це, мабуть, ви вже не розумієте, що воно прямо однаково, воно не однаково відбувається. Тобто, коли у нас у електродвигуна буде зростати опір, це буде відбуватися трохи повільніше, ніж буде зменшуватися опір терморезистора. Але це не важливо по швидкості. Важливо, що у електродвигуна буде зростати опір, а у терморезистора буде зменшуватися опір. І тому, коли у нас електродвигун буде працювати, сила струму вона буде збільшуватися не миттєво, а буде збільшуватися поступово. І нам в цьому допомагає терморезистор. Він буде потроху гальмувати таке швидке, таку швидку зміну сили струму. Ось така цікава задача. Я розумію, що такі задачі для вас не дуже прості. Взагалі, якісні задачі, вони завжди складні, набагато складніші, ніж ті, де необхідно використовувати звичайні формули. Але зараз бачимо, що в цій темі із формулами теж не все буває дуже просто. Тим не менш, сподіваюся, що ви зрозуміли розв'язання цієї задачі, і ми можемо з вами зараз трохи відпочити.